Добрий вечір, і що там відбувається?
Добрий вечір, Роман. Я зараз стою прямо під стелою на Майдані Незалежності. Тут справді дуже багато людей, декілька сотень, важко порахувати, ну, багато. І вони всі сюди прийшли принести квіти, поставити свічки. Тут уже практично не видно ось ці фотографії Андрія з чорною стрічкою, дуже багато квітів. Ось, а перед стелою стоять люди, грає музика гурту Скрябін. А, тільки що виступали аматорські музиканти, співали пісні а, Кузьми. І, ну, власне, я поговорив вже трішки з людьми, чому вони сьогодні сюди прийшли, хто для них був Андрій. Всі кажуть, що це була дуже світла, позитивна людина. Ну, власне, якщо є час, я можу запитати людей, які сюди прийшли, хто для них був Андрій.
Ну там?
А, добрий вечір. А, я з громадського телебачення, ми зараз в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, хто для вас був Андрій і чому ви сьогодні прийшли сюди?
Прийшла вшанувати пам'ять великої людини, людини з великої літери. Для мене він був, ну для всіх він був своєю людиною. Він був завжди простий, привітний, веселий. І ця простота і в спілкуванні, і в стилі поведінки. Чудовою людиною був. І музика чудова, яка назавжди в наших серцях.
Угу. Дякую вам велике. А, ну, як бачите, люди...
Ну, я, я не думаю, Сашко, я не знаю, що там навряд чи хтось тобі скаже щось інше, тому що ну, такий день навряд чи тут слова якісь потрібні, тому що люди просто прийшли і засвідчили цим свою повагу і ставлення. І кількість людей, власне, цього досить навіть для того, щоб зрозуміти.
А, так, ну просто, що я би відзначив, що люди, навіть, ну, така сумна подія, сумна дата, але люди з посмішкою згадують Кузьму, все-таки він був дуже позитивний і це, ну, якби залишається.
Ну, та, це є таке, що він був надзвичайно простий в спілкуванні, там слова е, не добирав фактично. Я можу пригадати свої, там, своє спілкування, але це, напевно, окрема тема. Взагалі свої емоції стосовно того, коли ти вперше почув групу Скрябін, не знаючи, що це. Це далекі-далекі дев'яності, пісня «Птахи» на студії звукозапису «Нова». Ну і, власне, ті, що працювали з Іриною Білик.
Там і Юра Нікітін, і Юра Нікітін, і Жора Учайкін, але це в мене свої емоції, очевидно, свої спогади є.
Так, я згоден.
І свої спогади стосовно спілкування з, та, спілкування з Скрябіним в особистій переписці смс-ками, то вже друга взагалі історія.
Так, в кожного, в кожного.
Дякуємо за включення.